Дошка непошани. Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман вирішив боротися із депутатами-прогульниками. Спікер парламенту сьогодні планує підписати розпорядження, яким накаже оприлюднювати прізвища тих народних обранців, які не з'являються на пленарні засідання Верховної Ради та засідання парламентських комітетів без поважних причин. Обурився спікер ще напередодні, коли голосування за деякі закони відбувалося у напівпорожній залі. Сьогодні ж вранці зареєструвалося трохи більше 250 депутатів.
Будуть повністю в онлайн-режимі оприлюднені всі відвідування народних депутатів. Голосування народних депутатів на першій сторінці нашого сайту. Я буду повністю інформувати суспільство про те, хто відсутній без поважних причин на пленарних засіданнях.